Ще одна перлина мого саду Paula Fay. Такого яскравого рожевого помадного кольору. Дуже ефектна, з такими міцними, ніби накрохмаленими пелюстками. Дуже ароматна, висока, міцна. А стебла які товсті, зверніть увагу, які товсті стебла. Дивіться, ніби на троянду схожий бутон, як трояндовий. На цьому кущі добре можна розгледіти бутон від початку його розцвітання, коли він показує свої рожеві верхівки, щічки. Тоді більший, більший бутон росте і росте, тут він уже просто величезний. Ось так він розкривається дуже естетично. Такий хвастунчик. Чи вона хвастунка? Ось такий, ну тут дуже на троянду подібний. Чим старше стає кущ, тим у нього більша кількість пелюсточок у квітці. Це ранній сорт, але цієї пори вони зацвіли практично всі заразом, і ранні, і середні, тому що довго не розкривалися. Що саме цікаве, що виведена в Америці ця піонія, автор її Орвел Фей. І він назвав цю піонію на честь своєї невістки ім'ям Паула. Ну і Фей — це їхнє прізвище сімейне. Ось така чудова півонія. В зрізі бутони стоять довго, довго розкриваються, дуже естетичні, дуже, дуже гарні. Тобто на зріз вона саме те, вона не має бокових, має міцні стебла, довгі. Стебло, ось подивіться, яке довге. Довге стебло, бачите? Високе, довге. Тобто можна робити букети на довгих ногах.
Така квітка чудова. Така музика медова. Бджілки співають. Paula Fay. Хай у всіх мам хлопчиків будуть такі невістки, щоб хотілося ім'ям невістки назвати квітку.